Доброго вечора, шановні глядачі! В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Остапчук, і до вашої уваги події тижня. На початку новини обласної державної адміністрації. Енергозбереження є пріоритетним напрямом державної політики України. Стан виконання регіональної програми підвищення енергоефективності Хмельницької області на 2011-2015 роки опрацьовано на засіданні регіонального комітету з економічних реформ, яке пройшло під головуванням заступника голови обласної державної адміністрації Леоніда Гураля. Розпочинаючи засідання, високопосадовець зазначив, що у сьогоднішніх реаліях зростаючих глобальних енергетичних проблем все більш актуальними стають питання переходу до альтернативних джерел енергозабезпечення. У всіх країнах світу проводяться різні заходи, спрямовані на зменшення кількості спожитої енергії як у промисловій, так і соціальній сферах. І ми також шукаємо альтернативні джерела енергії, реалізуємо проекти по їх освоєнню. Все нове, що працює на розвиток Хмельниччини та економію бюджетних коштів, завжди знаходить підтримку обласної влади, наголосив Леонід Гураль. Про стан виконання регіональної програми підвищення енергоефективності Хмельницької області на 2011-2015 роки, спрямованої на економне використання енергоресурсів, продовження модернізації та технічного переоснащення об'єктів інфраструктури, доповів заступник начальника Головного управління промисловості та розвитку інфраструктури обласної державної адміністрації Олег Гуменний. Ця програма допоможе оптимізувати паливо-енергетичний баланс області, скоротити бюджетні видатки на енергетичні ресурси та воду в бюджетних установах та підвищити культуру енергоспоживання. Наприкінці минулого тижня відбулася всеукраїнська селекторна нарада з питань агропромислового комплексу під керівництвом заступника міністра аграрної політики та продовольства України Олександра Сеня. На заході Хмельницьку область представляв заступник голови обласної державної адміністрації Володимир Галищук. Україні вдалося подолати рубіж з валового збору зернових. Аграрії зібрали вже 40,5 мільйона тонн. Найбільших показників досягли в Київській та Вінницькій областях, де зібрано понад 3 мільйони тонн зернових.
Маємо інформацію, що найближчими днями ще кілька областей зможуть повторити це досягнення. З такого приємного повідомлення розпочав нараду Олександр Сень. Однак, за його словами, занепокоєння викликає погода, яка не дозволила в кількох регіонах засіяти озимими культурами запланові площі. Окрім того, було зазначено, що на Хмельниччині урожайність цукрових буряків становить 445 центнерів з гектара, що є гарним показником по Україні. Проте, задля того, щоб не зазнати значних втрат, потрібно пришвидшити збір цукрової сировини. Учасники наради обговорили також цінову політику в регіонах. Зокрема, зазначалося, що найбільша увага останнім часом приділялася моніторингу цін на хліб. Переходимо до новин району. У четвер у райдержадміністрації відбулася планова колегія. Порядок денний зібрання нараховував три питання. По першому, про підсумки соціально-економічного розвитку району за 9 місяців 2012 року присутніх інформував перший заступник голови районної державної адміністрації Микола Баранюк. Як зазначив доповідач, протягом звітного терміну випуск промислової продукції зріс майже в усіх основних видах діяльності. В цілому реалізовано продукції на 160 мільйонів гривень. Зросли обсяги виробництва харчової та легкої промисловості. Гарні результати продемонструвала переробна галузь. Так, виробництво ковбасних виробів збільшилось на 6%, молока у 23 рази, кисломолочних продуктів на 30%. Виробництво сільгосппродукції зросло на 13%. Гарно розвивається тваринництво. Щодо легкої промисловості, то протягом 9 місяців реалізовано продукції на суму 160 мільйонів гривень. Також Микола Петрович зупинився на досягненнях Дунаєвеччини у галузях будівництва, пасажирських перевезень, стану доріг, рівня заробітної плати та інших сферах. Співдоповідями по даному питанню виступили Рахнівський сільський голова Надія Слюсарчик, начальник міжрайонної податкової інспекції Андрій Щербань та директор ЗАТ «Меблева фабрика» Анатолій Бабін. Підсумки по даному питанню підвів голова РДА Юрій Кучерявий. У своєму виступі конкретно зупинився на пріоритетах в роботі, які стосуються кожної галузі, наголосивши на важливості підтримки виробника. Говорячи про нарощування економічного потенціалу району, Юрій Володимирович зазначив, що Дунаєвеччина активно розвивається, підприємства краю нарощують випуск продукції, модернізується інфраструктура, високих показників досягають хлібороби району. Не залишились поза увагою очільника району і питання будівництва житла, розвитку території району, транспортного сполучення та належної роботи закладів торгівлі.
На завершення свого виступу керівник району зауважив, що потрібно докласти усіх зусиль, щоб завершити 2012 рік з позитивною динамікою в усіх галузях і цим забезпечити подальший розвиток Дунаєвецького району. Наступне питання порядку денного стосувалося роботи виконкому Лисецької сільської ради, по якому інформував керівник апарату райдержадміністрації Микола Віннічук. Останнім на порядку денному засіданні колегії було питання про стан виконавської дисципліни в райдержадміністрації протягом третього кварталу 2012 року. Щорічно у першу неділю листопада своє професійне свято відзначають соціальні працівники, а напередодні у п'ятницю відбулись урочистості з цієї нагоди. Соціальна робота – це мистецтво налагоджувати зв'язки між людьми. День соціального працівника – професійне свято, яке по праву належить тим, хто виявляє милосердя, створює добро не тільки через службові обов'язки, а й за велінням совісті та покликом душі. Сьогодні в соціальній сфері Дунаєвеччини працює близько 500 чоловік, і усі вони дарують людям надію на краще, вчасно подають руку допомоги тим, хто цього потребує. Для багатьох з них слова Івана Франка «Життя людини доти має цінність, поки людина може допомагати іншим» стали сенсом життя. Святкування відбулось у актовому залі будинку школяра. З професійним святом соціальних працівників привітав заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко, який зазначив, що сьогодні соціальний захист громадян є пріоритетним напрямком роботи діючої влади. І не дивлячись на те, що робота соціального працівника важка та відповідальна, вони з честю виконують свій обов'язок, щодня допомагаючи долати нелегкі життєві обставини тим, хто потребує тепла та чуйності, уваги та турботи, тим самим забезпечуючи виконання державної програми. Микола Володимирович побажав присутнім і надалі сумлінно і професійно виконувати свою справу, невичерпної віри у щирість людської душі та подякував за доброту, терпіння, щирість, любов до людей та співчуття. Разом із заступником голови районної ради Валерієм Завальницьким Микола Яковенко вручив найдостойнішим соціальним працівникам грамоти районної державної адміністрації та районної ради і подарунки. А святкову програму для людей цієї гуманної професії підготували як юні артисти, так і працівники районного центру культури та дозвілля.
Над водою вербонька стоїть, нахилилась до води, не спить, грає вітер, чути рідний спів, козаченька з далеких країв. Грає вітер, чути рідний спів, козаченька з далеких країв. А верба, верба співає, коси довгі Ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер ФНБ Дом. Інтернет від ФНБ – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай вам щастить!